Добрий день, знімаємо відеоролик.
Прикольно.
Привіт, друзі! Сьогодні буде трохи таке незвичайне відео. Сьогодні я не буду, <laughs> як завжди, в якісь ігри там грати чи щось подібне. Сьогодні от з моєму каналу, коротше, ісполнилося аж цілих шість місяців. Вот. І сьогодні ми пройдемося коротко по історії мого каналу. Від самого першого відео до теперішнього часу. Ну, тобто до теперішнього відео. Погнали! А почалося з того, що я собі дивився, коротше, на ютубчику спокійно відосики. Ну, ви там знаєте, як всі. І от я знайшов якогось блогера, який мені дуже сподобався. Він знімав по іграм. Я не пам'ятаю, вроді би це якийсь був майнкрафтер чи хто це. Я забув. І от мені теж закортіло бути блогером і знімати відео по всяким прикольним іграм. І от я запитав мами порад, і вона мені сказала, щоб я скачав програмку InShot, в якій я зараз монтажую це все діло. Прямо зараз. І ще для записування мого екрану. І от я почав думати над наступ... над першим відео. Я довго думав, думав і що зняти, і мій вибір пав на гру, яка називається, якщо я не помиляюсь, вроді би Блоки Хайквей. Блоки Хай... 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 Та господи, блін. Хай... Так, точно. Називалася ця гра Блоки Highway. Це... І от я зразу ж зняв по ньому відео. От це було моє саме перше відео. Прям саме перше. І от мама мені казала, що, скоріше всього, мало переглядів набере моє перше відео. Ну і я теж так думав і особо нічого не очікував. Але це, це відео набрало двадцять чотири перегляди. Оце одне із найпопулярніших відео на моєму каналі.
І після такого успішнішого успіху я, звісно ж, побіг пилити другу частину, так скажемо, друге відео. І з самого початку я планував е, зняти знову по блокі Highway, моєму любимому. І от в мене було купа варіацій другого відео. От я думав, може, якийсь челендж, типу, як замутити. Ой, ой. Замутити челендж, коротше, типу, як в цій грі. От програю, коротше, і якщо не наберу монеток, коротше, стільки то, то мама в мене телефон забере. Ох уж крінж, блін, я міг зняти. Як же добре, що я потім відмовився від цієї ідеї. І от потім мій вибір пав на гру Dino Factory. Так як я був фанатиком динозаврів, я вирішив зняти по цій грі відео. Але через якусь неописуєму, блін, херню я не міг виложити це відео дуже довго. Уявляєте, аж цілий місяць, господи. Я, звісно, сумніваюсь, що хтось чекав на друге відео моє, но... Но, но все рівно, блін, довговато було дуже. Уявляєте, навіть, ё-моё, на... зараз на моє відео не так довго треба чекати. Але воно не набрало. Not stonks. І воно в мене набрало всього-навсього чотири перегляди. Ясно? Це навіть близько не те саме, що було. І всі решта відео після цього провалу теж провалювались. Я знімав і по скібіді туалетам, іграм про скібіді туалети. Що навіть Baldi Basics, блін, йомає, Brawl Stars, господи. Що я тільки не знімав. Оце був вообще капець. І нічого не набирало більше п'яти переглядів. Ну, ісключенням являються хіба що декілька відео, які дуже залетіли. Господи. Та навіть в мене є відео по брейнротам, на якому зараз сім переглядів. І от колись до цього в мене було ще два відео по брейнротам. Ну, де я, коротше, дивився на ці всі італійські меми. І також, де я угадував, що ли по звуку, що ли по емоджі, блін, ці ваші італійські срані брейнроти, блін. Ой, господи.
Але потім, коли я передивився, я здох від крінжу і потім видалив. Та я навіть розбори, блін, робив трейлера по світу юрського періоду, блін. Я ж казав, що я фанатик динозаврів. І нічого з цього не набрало, блін. Оце вообще капець. За весь цей час вийшло, блін, мільярди відео, навіть реакцій було. Тепер поговоримо про еру Melon Playground. І так, ера Melon Playground почалась не так давно, чотири місяці назад. І також вона до сих пір не закінчена. Спочатку я знімав такі пародії на Sushi Monsters, от такі от. І потім я перейшов уже на більш крупну рибку і почав робити міні-фільм. Першим був Watermelon versus Pumpkin. Ой, господи, яку ж крінжу я знімав. Угу. І от один з таких міні-фільмів набрало аж двадцять переглядів. Якщо вам здається, що це капець як мало, то в мене це входить в топ п'ять найпопулярніших відео. Тепер тихенько, плавно переходимо до Майнкрафт ери. Ера Майнкрафту почалася теж не так давно. Ну і закінчилася теж не так уж давно. Ну, от після того, як я, коротше, перестав знімати по Melon Playground, то от я вирішив зняти по Майнкрафту. Ну а що, популярна гра, можна купу переглядів отримати. От мій брат скачав мені Майнкрафт, коротше, з якогось лівого сайту. Та, і, к щастю, я не підхопив вірус. Ви запитаєте, чому саме з сайту якогось? А, ну я просто бомжик. Ясно. І от так почалася ера, коротше, Майнкрафту. Я почав знімати свої перші відео по Майнкрафт. Моє перше відео по Майнкрафту вийшло десь приблизно, якщо я не помиляюся, три місяці назад. Через місяць після початку ери Melon Playground. І от е, воно називалося "Я построїв зоопарк в Майнкрафті один" і набрав сімнадцять переглядів. Він також входить в топ п'ять моїх найпопулярніших відео за весь час. Уявляєте? І от після цього я ще зняв, я став палеонтологом музеї там. І от Продовжував строїти зоопарк, ну, думаю, старі підписники пам'ятають. Але через те, що перегляди стало дуже мало набирати, я вирішив перестати знімати. І так починається наша остання ера Roblox, яка йде до сих пір. Ера Роблоксу почалася майже зразу ж після кінця ери Майнкрафту. Перше відео моє було проходження Dead Rails один. Ох, ох уж ці часи, коли ж Dead Rails був популярний. Я добре пам'ятаю ці часи. Всі знімали відео по ньому. Ну окей, не час розпускати соплі. І оця ера Roblox, вона ж не закінчена, вона йде до сих пір. І також, звісно ж, я не міг упомянути втеча з психушки мініфільм. Ох, оце вообще просто пік крінжу був. Ой, блін, от капець, як вообще хтось міг таке дивитися? От всі мої любимі моменти із цього міні-фільму, так скажемо. З психушки це просто типічний фільм, знятий алкашами за копійки просто. Ой. От огляд цього міні-фільму.
Блін, з підземелля виліз.
Ну, на огляд цього міні-фільму я навіть, мабуть, окреме відео, блін,
Та я читав книжки з запором тридцять років.
Та я поняв, поняв.
зроблю.
Після лопуха.
От мої найулюбленіші моменти <laughs> з цього міні-фільму, так скажемо, це.
Ну, це точно треба психушку. Ну як вам нова обставина?
Та пішов ти сраку, ти ти.
Ага, тікай, тікай, плаки, плаки. Опа. А де вони ділися? Блін! Всім психоделам! Негайно розшукувати псі... психо... психічних пацієнтів! Негайно всім, хто вільний! Ти знаєш, що це стілвота? <laughs> Алкоголь.
Починаю.
Вже ми тут не одні.
Що ти там кажеш?
Може, тут хтось ще є?
Та блін, ну що ви там слухаєте? Дайте спати і попийте всі лота. Блін, водички хотілося. Так, я пішов пускати алкоголь.
Окей. Окей, давай.
Блін, алкоголь, що делать? Блін, мене відбав! Який я придурок! Бля. А де свят?
З тобою все нормально? Нормально. О. Окей.
Йоу, чел!
Що з, з тобою сталося?
А точно, а точно все добре?
Я просто, я просто малину їв. Окей. Чого не? Де вони? Йоу, чел!
Я знаю, що ти не справжній. Чик-чик.
Насправді я не твій друг. Насправді я вкрав твого друга. І перетворив його на, на шкуру. І потім я його вдягнув. О! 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 Думаю, що ніхто не дізнався, що я роблю.
Господи, я навіть зараз монтаж, блін, роблю і угораю з цього. Ой, у цьому мініфільму прям можна окреме відео, блін, виділити. От, до речі, я планую скоро випустити огляд на ось цей фільм «Втеча з психушки». Ну і на даний момент це усьо.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока! Цілую, пока!